В мережі Gorgany з'явилася утеплена куртка від Dynafit під назвою Radical, що має всередині синтетичний утеплювач Primaloft. І саме цей утеплювач відрізняє її від інших подібних курток, що мають всередині пух і яких значно більше на нашому ринку. Тож маємо привід порівняти між собою два різних види утеплення – пух та синтетику, які конкурують між собою, і дізнатися більше про переваги синтетичних утеплювачів. Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і це відео про різні види утеплювачів, які ми використовуємо в одязі для аутдору. Ми знаємо, що пух – це найкращий утеплювач з точки зору співвідношення його ваги та тепла, яке він зберігає. Також він дуже добре компресується, і єдиний його недолік – це те, що при намоканні він втрачає свій об'єм. На практиці це означає, що пухові речі краще використовувати у суху та холодну погоду, наприклад, на сильні морози. І не під час інтенсивних фізичних навантажень, а в статиці або коли мало рухаємось. Наприклад, у таборі або увечері біля намету, коли готуємося до ночівлі, або під час звичайних прогулянок, чи для повсякденного використання у місті. Якщо ж ви будете активно рухатися у пуховому светрі, наприклад, в поході чи на велосипеді, або під час пробіжки, то він, скоріш за все, змокне від вашого поту. Синтетичні утеплювачі важчі, ніж пух, і вони гірше компресуються. І це означає, що вони займають більше місця у вашому рюкзаку. Але бувають ситуації, коли ось така куртка, яка зараз на мені, є кращим вибором, ніж пуховий светр. По-перше, вона годиться не тільки на статику, але і для активного руху. Тож, коли ви постійно чергуєте активність і спокій, і разом з тим потребуєте утеплення, то куртка з синтетичним утеплювачем буде якраз в нагоді. Саме за це такий тип утеплення найбільше люблять альпіністи і різні лижники, сноубордисти, фрірайдери, які то піднімаються вгору, то стоять довго на місці, то спускаються вниз. Другий момент – такі куртки ви можете використовувати у вологу погоду. Наприклад, коли температура близько нуля чи заходить в невеликий мінус. Куртка, звісно, не буде так добре дихати, як фліс, але вона значно тепліша за фліс. До того ж не продувається вітром. А оскільки синтетичні утеплювачі не всотують вологу і зберігають свій об'єм в мокрому стані, то куртка продовжуватиме вас гріти, навіть коли мокрий сніг розтанув і намочив вам плечі або руки. Давайте тепер детальніше придивимось до цієї моделі Dynafit під назвою Radical Primaloft.
Отже, в якості утеплювача всередині у нас Primaloft Gold 80 грамів на метр квадратний в області тулуба та 60 грамів на метр квадратний на рукавах. Ззовні тканина, що дуже добре захищає від вітру, нейлон щільністю 20 ден. Куртка важить 420 грамів у розмірі М. Так, це більше, ніж подібна з пухом, але все одно не так уже й багато. Нижні кишені дещо припідняті, щоб ви могли надягнути рюкзак, і він не закривав доступ до них. Також є нагрудна кишеня для телефону або інших дрібниць. Є високий комір, що захищає шию, капюшон, який регулюється, тож вам буде комфортно при сильному вітрі. Низ куртки затягується, а на рукавах є еластичні манжети, тож туди піддувати теж нічого не буде. Загалом маємо дуже універсальну куртку для походів у холодну пору року, для альпінізму, для різних гірськолижних активностей, загалом для будь-яких активностей зимою. Її можна використовувати як середній утеплюючий шар під мембрану, так і як зовнішній шар, що буде захищати від вітру. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.